Поговоримо про зміни. Так, так. Я знаю, це звучить приблизно так, як поговоримо про податки. Ніхто не хоче, але всі знають, що це необхідно. У попередньому відео я вже згадувала, що зміни – це як той друг, який завжди приходить на вечірку, навіть коли ви його не запрошували. Але якщо хочете, щоб ці зміни були позитивними, то вам потрібно створити своє бачення. Але ось тут виникає питання, як же створити це бачення? І що робити, якщо ваша голова така ж порожня, як холодильник у неділю ввечері? Я чула від багатьох людей, що вони шукають свою справу все життя. Вони хочуть знайти те, що змусить їх підстрибувати від задоволення, наче під час перегляду улюбленого серіалу. Але, на жаль, замість цього вони відчувають себе так, наче шукають Wi-Fi у безвітряній зоні. Ніякого сигналу, тільки тиша. Тож, що робити? Запитаєте ви. Я традиційно відповім: не панікувати. Це насправді не так складно. Вам потрібно просто знайти ті обмежуючі переконання, які заважають вам побачити своє призначення. Це як у грі в Лего. Якщо ви не знаєте, з чого почати, спочатку приберіть усі зайві деталі з підлоги і тоді зможете зібрати свій шедевр. Зміна ваших переконань – це як зміна обкладинки улюбленої книжки. Ви ж не хочете читати щось із нудною обкладинкою, правда? Коли ви починаєте виявляти обмеження, які тримають вас у темряві, ви зможете побачити те, що насправді знаходиться прямо перед вами. Це як знайти забуту п'ятисоткову купюру у шафі. Несподіване щастя! А тепер давайте розберемося, що таке переконання. Це те, у що ви вірите, і те, що, на вашу думку, є правдою. Але ось у чому фокус. Це правда лише для вас. І навіть не для вашого кота, який, напевно, думає, що ви його слуга. Тож, якщо ви вважаєте, що не здатні на великі досягнення, то, можливо, просто пора розібратися з цим переконанням. Уявіть, що ви супергерой. Так-так, ви можете зупинити злочинців, якщо зможете подолати свій страх перед публічними виступами. Просто знайдіть у собі суперсили.
Зміна своїх переконань може бути досить веселим процесом. Це як гра «Вгадай мелодію». Спочатку ви не знаєте, що це за пісня, а потім раптом, як тільки ви вгадуєте свій улюблений хіт, все стає на свої місця і раптом у вашій голові з'являється ясність. Ви знаєте, куди йти далі. А якщо раптом у вас виникли проблеми з ідентифікацією цих переконань, не впадайте у відчай, можливо, вам знадобиться трохи допомоги. Згадайте, як у фільмах про детективів завжди є той, хто знає, що робити, так і тут. Поговоріть із друзями, знайдіть наставника або просто почніть вести щоденник думок. Це як терапія, тільки без розмови про ваше дитинство на дивані. На завершення я хочу сказати, що це дуже цікава тема, і я ще багато чого хочу вам розповісти, тому можете сміливо підписуватися на мій канал, щоб спіймати продовження. Якщо у вас виникнуть якісь питання або ви просто хочете поділитися своїми думками, пишіть у коментарях. Пам'ятайте, що зміни – це частина життя, і з правильним баченням ви зможете перетворити їх у щось неймовірне. Тож вперед до змін і пам'ятайте, ви живете, принаймні у цьому тілі, лише один раз, так що варто робити це весело.